Якщо вкрав мішок картоплі, сядеш за ґрати. А ось якщо мільярд, сядеш в крісло народного депутата. Тільки-но наш герой зміг досягти більшого. Замість одного мільярда вкрав майже три.
Вчора пізно ввечері Генеральна прокуратура України затримала першого заступника голови Національного банку Приходька Бориса Вікторовича.
Хочу уточнити, що вчорашній пізній вечір стався далекого дві тисячі чотирнадцятого року. Ви уявіть, ця історія почалася рівно десять років тому, коли співробітники Генеральної прокуратури затримали Приходька. На той момент він обіймав одну з ключових посад у фінансовій системі країни та мав прямий доступ до державних коштів. В минулому випуску ми вже розповідали детально про цю схему і про те, як Приходько став одним з найбагатших нардепів України, навіть незважаючи на зв'язки з країною-агресоркою.
От скільки ми заробимо, стільки ми і потратимо.
Однак все ж таки, чому ця, як називають її наші колеги, корупційна справа століття розглядається і до сьогодні? Невже комусь вигідно таке затягування справи?
Борис Приходько має вплив на вас? Чи намагався він з вами якось домовитись?
Я не знаю, про кого ви говорите.
А у вас була справа.
Можливо. Про це ми сьогодні і поговоримо. Тож чи справді наша судова система карає лише за мішок картоплі? Відповідь на це запитання ми спробуємо дати далі. А поки підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових розслідувань. А ми розпочинаємо.
Подається клопотання, воно або сприймається, або не сприймається. Йдуть, вирішується судом прийняти чи не прийняти. Відводи складу суду, йде в апеляцію, потім вертається з апеляції.
Угу.
Скільки у нас, Ігор Григорович, <laughs> за десять років було апеляцій? Штук шість.
На цих кадрах Борис Вікторович монотонно і трохи сонно розповідає про те, чому його справа тягнеться вже понад десять років. Але коли мова заходить про ці щасливі шість апеляцій, він ледь стримує усмішку. І не дивно, адже для Приходька ці апеляції – справжній подарунок. Що більше апеляцій, то довше триває процес. Адже згідно з чинним законодавством, строки давності для кримінальних справ залежать від тяжкості злочину, як це визначено статтею сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Для злочинів особливої тяжкості, до яких належить, ну, наприклад, крадіжка майже трьох мільярдів гривень, строк давності становить п'ятнадцять років. Саме тому Борис Вікторович, ймовірно, обрав тактику нескінчених апеляцій та маніпуляцій із судовими процесами, адже у двадцять дев'ятому році справа автоматично буде закрита.
У даному випадку сто дев'яносто перша п'ята передбачає п'ятнадцять років строк.
Якщо упродовж п'ятнадцяти років людина не була засуджена, стосовно неї закривають провадження за сплином строків притягнення до кримінальної відповідальності.
Там не можна було ніяким чином.
Ну, я сподіваюся, що ми розглянемо до двадцять восьмого року цю справу.
Ну, ми також сподіваємося. Врешті-решт, адвокат забрав Приходька на своєму новенькому Мазераті вартістю майже сорок дві тисячі доларів та поїхав у невідомому напрямку. А ми тим часом разом з вами проаналізуємо його судові справи та спробуємо з'ясувати, хто і як міг вплинути на цей судовий процес, що затягнувся на вже десяток років. Зараз ви бачите двоповерховий маєток площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Гарно оздоблена територія. Ялинки, власний дитячий майданчик, зона для барбекю, теплиця та всюди камери відеоспостереження. І ця розкіш належить не комусь там із бізнес-еліти, а чоловікові звичайної судді Дарницького районного суду, Щасної Тетяни Василівни.
Вища рада правосуддя відмовилась звільнити главу Дарницького райсуду Києва Тетяну Щасну. Раніше вона не пройшла переатестацію через недоброчесність.
Саме вона причетна до закриття так званої справи десятиліття. Але про це ми поговоримо трохи згодом. Зараз звернімо увагу на інше. На подвір'ї цього маєтку стоїть катер, якого на великий подив немає в декларації ані судді, ані її чоловіка. А при перегляді старих фото цього обійстя в інтернеті ми виявили ще одну цікаву деталь. Водних транспортних засобів у сім'ї судді, як виявилося, два.
Чому він не задекларований ні у вас, ні у його декларації?
Який кадр?
На його подвір'ї будинку є катер. І він не вказаний ні в декларації, ні у вас, ні в нього.
А тому, що він мені не належить і ніколи не належав. І з цього приводу я вже неодноразово повідомляла в НАЗК. Дякую, у мене справи.
Проте цікавими є не лише статки судді, а й її родинні зв'язки. Дочка Тетяни Василівни Руденко Аліна Едуардівна наразі обіймає посаду прокурора Київської місцевої прокуратури номер чотири. А її зять Руденко Олександр Олександрович з дві тисячі чотирнадцятого року обіймає посаду в Генеральній прокуратурі України. Ця родинна династія в правоохоронних органах змушує замислитися, чи могли такі зв'язки вплинути на перебіг судових справ? Чи випадково саме через Дарницький районний суд було ухвалено рішення, яке затягує справу Бориса Приходька? Адже коли в сім'ї судді стільки високопосадовців із прокуратури, факт впливу на судову систему стає не просто припущенням, а цілком реальною можливістю. Чи не могли ці зв'язки допомогти справі десятиліття залишитися без остаточного вироку? До речі, сім'я Щасних, схоже, має ще чимало спільного з Борисом Приходьком, зокрема й політичні уподобання. Наприклад, Едуард Володимирович, чоловік судді, свого часу працював помічником народного депутата Володимира Йосиповича Матвєєва, обраного від Комуністичної партії України.
А дочка судді також була помічницею депутатки від цієї ж партії Катерини Самойленко. Комуністична партія України офіційно заборонена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тривалий час асоціювалася з проросійськими настроями. Вона виступала проти євроінтеграції, підтримувала ідею відновлення більш міцних відносин з Росією. І хоча формально партія вже не діє, її представники та прихильники часто знаходять інші платформи для поширення своїх ідей. Проте, до чого я вам це все розказую? Під час судового розгляду справи Бориса Приходька стався несподіваний скандал, який залишив більше запитань, ніж відповідей. У ключовий момент за десять хвилин до виходу колегії суддів у нарадчу кімнату для підготовки вироку двоє суддів, та сама Тетяна Щасна та Ольга Просалова, вирішили закрити десятирічну справу про розкрадання майже трьох мільярдів гривень. Причина – нібито порушення строків досудового розслідування. Однак це рішення, як пишуть наші колеги, явно суперечило нормам Кримінального процесуального кодексу України.
Борис Приходько має вплив на вас? Чи намагався він з вами якось домовитись?
Я не знаю, про кого ви говорите.
А у вас була справа стосовно нього з суддею Щасною.
Ну, я не знаю, я не коментую справи, які у мене були, я не знаю, про кого ви говорите.
Однак найцікавіше тут інше. Навіть голова суду Олександр Домарєв, схоже, був шокованим цим рішенням. Його реакція не просто здивування, а справжній протест. Він заявляє про самовідвід і відмовляється підписувати ухвалу. Але чому так? Можливо, хтось намагався реалізувати свій сценарій без згоди голови суду? А тепер найцікавіше. Вже за місяць після цього скандалу суддя Домарєв подає заяву про відставку і залишає свою посаду. Випадковість чи це наслідок тиску? Чому суддя, який виступив проти ухвалення скандального рішення, вирішує залишити службу? Ймовірно, його позиція стала незручною для певних зацікавлених осіб. І, як бачимо, напевно, ті, хто вміє ухвалювати правильні рішення, схоже, не обмежують себе в розкошах. Тим паче, за даними наших джерел, таке рішення, ймовірно, коштувало чотириста тисяч доларів для кожної. Як ми вже розповідали у попередньому сюжеті, того ж року, на щастя, за апеляційною скаргою Офісу Генерального прокурора розслідування поновили. Ми вирішили відвідати судове засідання по цій справі, щоб побачити, як розвиваються події зараз. Однак захисники у справі Приходька не зраділи нашій присутності.
Тому я би просив би видалити з залу двох представників.
Це на нас жалівся судді адвокат Кравець Ростислав Ігорович, відомий своєю скандальною репутацією. Ось що про нього пишуть у медіа.
Кравець – адвокат не України. Коли ним займеться С Б У?
Кравець – фігурант кримінальної справи про захоплення влади разом з главою ОАСК Павлом Вовком.
Загалом Кравець – типовий приклад кремлівського агента в Україні.
Якщо взяти до уваги інформацію з медіа, Ростислав Кравець, здається, є палким прихильником усього російського. Чи випадковість це? Адже Борис Приходько також має чималу історію просування проросійських поглядів. Нагадаємо, Приходько був лідером політичної партії «Наш край», яка відома своїми проросійськими наративами і наразі заборонена в Україні. Врешті-решт розгляд справи перенесли на інший день. Однак на останнє засідання Борис Приходько не з'явився. За словами його адвоката, обвинувачений перебуває у службовому відрядженні за кордоном. Цікаво, які нагальні питання могли виникнути саме тоді, коли розгляд його кримінальної справи потребує особистої присутності. Можливо, це справді важливі службові питання, а можливо, чергова спроба затягнути процес.
Я бачу, що пан Приходько свідомо затягує цей процес. Значить, він винуватий тоді. Він є підозрюваний у розкраданні не двох тисяч, а двох мільярдів з аграрного фонду. Це, мабуть, оця кімната повна грошей була б. Якщо ти не винуватий, доказуй свою невинуватість і не затягуй процес.
Ця історія – черговий приклад того, як в Україні можна роками уникати відповідальності, якщо маєш доступ до ресурсів, впливових знайомих та бажання затягнути судовий процес. Справу Бориса Приходька важко назвати інакше, ніж зразком того, як деколи нечесно працює українська система правосуддя. Нескінченні апеляції, дивні рішення суддів, які раптом йдуть у відставку. А за цим дорогі маєтки, родинні зв'язки та, на жаль, майже повна безкаранність. Підписуйтеся на наш канал, щоб разом стежити за тим, чи понесе Приходько відповідальність у цій справі, чи вона стане черговим прикладом того, як за вкрадений мішок картоплі карають, а за крадені мільярди – ні.